Мої вітання. Мене звати Наталя Гаєвська. Це проект «Відкрита студія» на прямому FM. Зараз будемо говорити про книги. Українські підручники вперше в історії потрапили у шорт-лист престижної нагороди «BELMA». Цьогоріч серед 35 номінантів на звання найкращих шкільних підручників Європи опинились два видання харківського видавництва «Ранок». Йдеться про німецьку мову другий рік навчання та німецьку мову третій рік навчання. Переможців назовуть під час франкфуртського ярмарку восени. Маємо змогу поспілкуватись із номінантом, директором видавництва «Ранок» Віктором Кругловим. Пан Віктор з нами на зв'язку. Вікторе, вітаю вас.
Добрий день, добрий день.
Вітаю вас із такою чудовою новиною про те, що вперше в історії українські підручники в принципі потрапили в цей шорт-лист, і це два підручники саме видавництва «Ранок». А як вам ця новина? Як ви її зустріли? Що скажете?
Ви знаєте, як то кажуть, сльози туманять очі. Я хочу радіослухачам пояснити, що це за нагорода BELMA. Це абревіатура Best European Learning Material Awards, найкращі едукаційні матеріали Європи для навчання. І це щось на зразок, ну, скажімо так, Пуліцеровської премії для журналістів або Букера в галузі літератури. Це просто неймовірно, тому що наші конкуренти – це відомі великі європейські видавництва, які спеціалізуються на підручникотворенні з Швейцарії, з Франції, з Німеччини. Цей конкурс проводиться кожен рік, і, чесно кажучи, ми навіть не повірили, що ми попали в шорт-ліст, тому що це просто успіх, на який, ну, звичайно, ми сподівалися, тому що ми дуже любимо свої підручники і викладуємося по повній на 100%, коли готуємо їх. Але ви знаєте, це дійсно успіх всієї команди видавництва «Ранок». Дуже багато складнощів. Наприклад, у нас є обмеження, ну, я не знаю, може трошечки пізніше, наприклад, обмеження зі стандартів. Ми не можемо гратися фарбами так, як можуть робити наші європейські колеги. Ці стандарти застарілі, і їх треба оновлювати, тому що вони дуже, скажімо так, рубають можливості по дизайну.
Угу.
І навіть тут ми викрутилися і зробили із методичної точки зору підручники, такі, що сподобалися колегам, експертам. Тобто це такі поважні експерти, 8 експертів з різних країн, які вважаються гури в в своїй царині. І, ну, тут я багато можу розповідати, чим підручник наш відрізняється.
Так це ж цікаво, тому що, ну, це ж вперше в історії.
Ага,
Нам треба знати більше про наші досягнення, бо особливо зараз, під час повномасштабного вторгнення, коли Україна виборює своє право на життя, по суті, українці показують якісь феноменальні перемоги, здобутки. Олімпіада, да, у Парижі що показала, що спортсмени можуть отримувати золото, при тому, що немає нормальних умов для тренування, починаючи від безперервних обстрілів, закінчуючи тим, що тренуються в холодних залах, тому що не справляється енергосистема і є відключення. Тепер книги наші, підручники потрапили, ну це як Оскар, да, для підручників, от як ви кажете, Пулітцерівська премія.
так, по суті, так.
Да. Ну це ж успіхи світового рівня, світового. Ну, в мене аж ципки біжуть по руках мурахи.
Те ж саме мурахи були у нас, коли ми про цю новину, коли нам надіслали з оргкомітету, що ми маємо право тепер ставити бренд BELMA на ці підручники, і вони так само готувалися в таких несприятливих умовах. Це ж нові підручники, це те, що готувалося з 22-му, 23-му році під час війни, і робота онлайн в бомбосховищах, і художники були розсіяні по всій країні, автори знаходилися в різних містах, тобто це все зібрати разом. І головне те, що наші українські діти навчатимуться за найкращими підручниками вже європейського світового рівня, ну це ну, мене переповнюють емоції, чесно. А чим відрізняються, я хотів кілька слів буквально.
А мен... Угу.
Тобто оцінюється і з точки зору дизайну, і з точки зору методичної складової підручника, і з точки зору наповнюваності, і зручності для вчителя, і для учнів. І мені здається, що основна фішка, ну, яка була відмічена у журі, те, що цей підручник з електронним додатком. Ми це спеціально робили, тому що дуже багато дітей навчаються зараз в онлайн форматі, або за кордоном, або на окупованих територіях. І це така комбінація, інтеграція паперового підручника з електронним інтерактивним додатком, де можна і тести інтерактивні виконати, і відео подивитися, і аудіо послухати.
Угу.
І взагалі дітям, ну, сучасна молодь не уявляє себе без гаджетів, і ми це поєднали все в одному, і мені здається, що це нове таке нове таке слово в підручникотворенні, і я думаю, що після нас вже багато інших світових лідерів так, візьмуть приклад і подивимося, що буде в наступному році.
Як приклад візьмуть. Ну, да-да, кажіть.
Тому мені здається, для України це дуже великий успіх, і хотілося б, щоб дійсно про це більше говорили, тому що у нас дуже легко розносяться якісь зради в медіа і в соцмережах, а про успіхи от дійсно треба говорити, тому що це піднімає і дух, і бойовий дух українців. І ми дуже вдячні нашим воїнам, які боронять країну і дозволяють робити підручники світового рівня.
Треба ж просто ще нагадати, що видавництво «Ранок», воно базується в Харкові. Харків, який майже під безперервним обстрілом, дійшло до того, що я десь прочитала, що Харків переходить у підземне життя фактично. І харківське видавництво, яке робить підручник, який номінують на таку премію, і наші діти будуть вчитися за такими підручниками, і ще й плюс до того, що ви хочете зробити ті підручники цікавими для дітей, ну, я вам аплодую стоячи, це правда, мене гордість переповнює.
Дякую. Ну, хочу відразу сказати, що ніяких знижок, в яких умовах готувався підручник, не робилося, тому що це анонімне таке експертування, і експертам з Франції чи з Німеччини, ну, вони дивляться на матеріал. А дійсно, це робилося в Харків. Харків знаходиться, це мільйонне місто, яке знаходиться в 40 кілометрах від кордону з орками. І дійсно, ну, я думаю, багато хто зрозуміють, харків'яні, да, за яких умов це готується.
За яких умов? Да?
І це теж дуже важливо.
Я ще хотіла...
А, до речі, я хотів поздоровити сьогодні ж харків'ян.
Да.
Сьогодні день міста.
День міста. Да. До речі, я ж вас вітаю з Днем міста, <laughs> точно, і жителів міста.
День міста, і це... <laughs> Дякую, дякую. Тобто це ми кажемо Харків залізобетон, і не тому, що в Харкові перші були хмарочоси побудовані ще в 30-х роках минулого року з бетону та заліза, а тому, що це люди, вони дійсно міцні і сильні, які тримають ціле місто на своїх плечах, на своїх руках завдяки своїм головам.
Сильні. Да.
Да.
Пане Вікторе, ми ж розігрували книги.
І в нас вже є переможці. Давайте їх озвучимо. Я це зроблю. В мене є наш СММник зробив, господи, вилетіло з голови, розіграш.
Пост розіграш.
Був у нас пост. Ми разом з видавництвом «Ранок» Прямий FM розігрували книги. Наш СММник Микита сьогодні о 46 хвилин тому опублікував рандомайзером переможців. Переможцями стали Ірина Бузинська, Тетяна Лунгол і Катерина Старчук. Ми з вами зв'яжемось через Фейсбук, напишемо, як ви можете отримати призи, а які саме призи. Зараз ми запитаємо у генерального директора видавництва «Ранок» пана Віктора. Пане Вікторе, вам слово.
По-перше, я вітаю переможців. Я впевнений, що ви любите читати книжки. І видавництво «Ранок» насправді видає не тільки підручники, а в нас є і інші підрозділи, які видають і літературу Young Adult, тобто для молодих дорослих. Я надіюся, що ви молоді дорослі, навіть якщо ви дуже-дуже дорослі, то <laughs> молоді в душі. І ми зараз почали розвивати видавництво «Ранок» оцей напрямок для Young Adult, тому що це легка така література, тому що хочеться відпочити від жахів війни. І тому буде книжка, це світовий бестселер «Посібник з убивства для хорошої дівчинки». У світі ця книга неймовірно, неймовірно оформлена.
Клас! Це крута
Я зараз беру в руки, на жаль, я не можу показати. Голлі Джексон, авторка.
книга.
Я хочу сказати, Netflix вже зняв серіал за цією книгою «Посібник з убивства для хорошої дівчинки». І вже виходить про продовження, наступна книга. Ця книга оформлена, ну як от пояснити, ще і блок книжки, тобто корінець, на ньому на друк нанесений фарбами спеціальними, тобто це подарункове видання. До речі, у нас оце видання оформлено краще, ніж закордонні аналоги, а за кордоном ця книжка вже переведена більше, ніж на 35 мов. І коли ми відправляли сигнальні примірники, всі вражені, з якою якістю друкується в Україні. До речі, теж це в Харкові друкується. В Харкові більшість книжок друкується, мало хто знає про це. Харків не тільки перша столиця України, а більше 70% накладів друкується саме в Харкові.
Ну, це надзвичайно класна книга. Це бестселер New York Times. Отримала понад 400 тисяч п'ятизіркових оцінок на Goodreads і номінант Goodreads Choice Award for Young Adult Fiction у 2020 році. Ну, тобто, Ви розумієте, за що ви змагались, шановні слухачі радіо Прямий FM. Це класний подарунок.
Я взагалі вважаю, що без книжок немає розвитку. І зараз у світі, от, як не дивно, є дві тенденції. Частина людей все більше і більше читає, а частина людей взагалі не читає. І це є проблема, тому що в багатьох країнах на це звертають увагу і думають про яким чином просувати, промотувати читання, да, так, літературу.
Літературу. Угу.
І хочу сказати, що у нас також в Україні прийнятий закон про книжкові сертифікати, і всім, хто досягнув 18-ї річниці, можна отримати книжки. От я дуже надіюся, з вересня цей закон запрацює і можна купити обміняти цифрові сертифікати. Я думаю, що це буде через Дію, приблизно так само, як, от, якщо ми пам'ятаємо, в ковідні часи, коли в ковідні часи була є 1000, і запрошую всіх читати книжки, тому що таким чином ми психологічно і психічно заспокоюємося.
Ковідні. Угу. Там іще, здається, книги про історію, правильно, отримують переможці нашого розіграшу з вами, пане Вікторе?
Так, довгостолітня, наша столітня війна, ми планували книгу подарувати.
Угу.
Тут насправді, коли от думаєш, які книжки дарувати, це постійне питання. Тому що у видавництві «Ранок» зараз от ми запланували в цьому році більше 600 назв видати. Тобто кожен день одна-дві книжки, новинки виходять з друку. Єдине, що зараз просто не вистачає потужностей книгарень, перепрошую, друкарень, тому що всі чули, що в Харкові вже 3 друкарні знищені, і це дійсно проблема, тому що черги на друк зараз 2, 3 і навіть 4 місяці можуть бути.
Друкари. А я ще раз нагадаю, хто став переможцем. Дівчата вже відписались під нашим постом. Це Ірина Бузинська, Тетяна Лунгул та Катерина Старчук. Пані Тетяна запитує, як отримати подарунок. З вами ми зв'яжемося у Фейсбуці, напишемо і розповімо, як ви можете отримати подарунок від видавництва «Ранок». Пане Вікторе, Літом, да, Росія нанесла ракетний удар, і дуже сильно постраждали наклади підручників, і були острах, що діти, що ви не встигнете додрукувати і передрукувати книжки, і у дітей будуть проблеми з підручниками. 1 вересня, ось вже за тиждень. Що скажете, як вийшли з ситуації, чи вдалося все відновити, передрукувати?
Я дуже радію, що ми встигли і вже довезені всі підручники до регіонів. А у нас, коли був ракетний удар по друкарні «Фактор Друк», там знаходилося близько 10 книжок дитячих друкувалося, тому що одночасно на різних етапах друкуються, і підручники, нові підручники для цього року. І 62 тисячі примірників просто згоріло. Вдалося витягнути кілька підручників обгорілих. До речі, вони зараз відправлені до музею війни у Швеції і в Берлін, в Німеччину, тому що і взагалі ця подія сколихнула весь світ, тому що дуже резонує з тим, що було під час Другої світової війни, коли дійсно нацисти спалювали книжки. Я дуже вдячний нашим партнерам. Ми передрукували за власний рахунок ці підручники. Як ми це робили, це окрема розповідь, тому що прийшлося на 4 різних друкарнях десь обкладинку, десь блок, десь ми зшивали, десь збирали книжки для того, щоб встигнути надолужити, тому що часу дуже, дуже, дуже було, дуже було мало. Я хочу сказати, що ще ж було от це постійне відключення електроенергії, і уявіть собі цеха друкарень, де через економію електроенергії ми не мали включати кондиціонери. Тобто машини поліграфічні, вони виділяють багато тепла, тому що вони потужні, ще спека на вулиці.
Це жах.
Тобто плавилася фарба, і температура в виробничих приміщеннях доходила майже до 50 градусів. Тобто от я зараз говорю, у мене комок в горлі, тому що люди без свідомості падали, тобто працівники не витримували
Кошмар. Таке навантаження.
таку спеку. Тим не менше, ми надрукували, відвантажили, тому що дуже боялися навіть тримати в одному місці багато підручників, щоб просто не прилетіло. Тому ми відразу відвантажували до регіонів. До речі, це те, що це правильна реформа, яку зробило Міністерство освіти, що саме видавництва відповідають за розвезення, і ми могли і мають доставляти до регіонів. А якщо б дозволили доставку робити прямо до шкіл, то одночасно зараз логістика дозволяє, то ми могли б вже зробити так, щоб ці підручники доїхали не в регіони, а до шкіл. Але я впевнений, що вже до 1 вересня більшість підручників вже буде в школі. Але це вже місцева влада має розвозити. Хоча ми могли, як видавництво, це теж зробити.
Могли це теж зробити.
Так, це робиться, до речі, у всьому світі так.
От, ви знаєте, я думаю, що через те і таке видавництво, як ваше, заслуговує на цю нагороду BELMA, тому що ви абсолютно надійне <laughs> видавництво. Плюс 50, а люди працюють, тому що потрібно відвантажити підручники. Ну, надзвичайно сильна нація, все, що можна сказати.
До речі, от нещодавно, це чому ще дуже важливо? Дуже важливо, щоб культурний голос України і те, що Україна спроможна робити, вирощувати не тільки зерно, наприклад, а ще створювати креативні продукти, тому що це дуже цінується в Європі.
Угу.
Це дуже важливо про те, що говорять в Україні за кордоном. Тому що, чесно кажучи, Україна нещодавно тільки з'явилася в ментальній карті європейців. Тому що до цього Україну, знали Чорнобиль, ще щось, щось було пов'язане з таким негативом про Україну.
Да. Кличко ще знали звідки.
Кличко, Чорнобиль, так, Шевченка, футболіста, і майже все про Україну не знав.
Да. Да. Ну і все.
Так. А тому дуже важливо, щоб було якнайбільше культурних подій. І саме тому видавнича справа це важлива галузь, тому що книжки представлені на книжкових виставках, де приходять люди, і вони знайомляться з Україною. І це напрямок дуже, дуже, дуже важливий, і ми маємо звертати увагу на це. Я маю на увазі так, як роблять уряди в інших країнах, тому що книжка – це той продукт, який впливає на мізки.
Безперечно.
А будь-які перемоги ж вони ж починаються спочатку в голові, коли ти віриш в це, а потім ти вже можеш досягати.
Да. Да. Пане Вікторе, новини і погода на прямому FM. Робимо перерву, потім продовжимо нашу розмову. Нагадаю, що з нами на зв'язку генеральний директор видавництва «Ранок» Віктор Круглов. Я ще хвилинку вашої уваги сиджу якраз на нашій сторінці у Фейсбук і Там, де ми проводили розіграш, да, наш СММник Микита, він робив розіграш через цю програму, яка визначає переможців автоматично. Отримали три переможці: Ірина Бузинська, Тетяна Лунгол і Катерина Старчик отримали книги від видавництва «Ранок». Однією з умовою було зробити репост. Але коли ми сьогодні думали, як би нам визначити переможця, наш Микита сказав, що репост зробили лише 4 людини. А всі інші почали активно лайкати, і лайкати і сторінку, і пост. Ну, тобто до кінця не зрозуміли умови. І тому ми вирішили для того, щоб все ж таки було чесно, тому що люди виконали, ну, хоча б частину, але ж, ну, ви ж розумієте, серед 4 людей робити розіграш, це буде нечесно, тому що полайкало значно більше. Тому ми вирішили зробити цей розіграш серед усіх, хто був зацікавлений в отриманні книги від видавництва «Ранок». Тому відповідь на коментар дописувача, щось поширення в жодної з переможниць немає. Ну, але все одно ці люди лайкали і хотіли отримати книгу. Розіграш абсолютно чесний. Ви там бачите, як летить ця стрічка, і програма автоматично обирає, хто отримує книжки. Тож маємо переможців, і з чим вас я і вітаю.
Проєкт "Відкрита студія" на Прямий FM.
Генеральний директор видавництва «Ранок» Віктор Круглов з нами на зв'язку.
Швидко про головне.
Пане Вікторе, вітаю вас.
Новини на Прямий FM.
Добрий день, шановні.
Добрий.
У студії Анна Ільницька ви слухаєте випуск новин.
Пане Вікторе, таке до вас запитання. Київ Бук Фест буде в Києві проходити вже вдруге.
Прем'єр-міністр Денис Шмигаль доручив Міністерству оборони та Мінохорони здоров'я розібратись із ситуаціями, коли поранені воїни змушені самостійно ходити на військово-лікарські комісії.
Видавництво «Ранок» буде куратором дитячого блоку. Що це означає? Які плани у вас для маленьких українців вже прописані?
Глава уряду нагадав, раніше вже затвердили документи, згідно з якими саме ВЛК ходить до поранених військовослужбовців.
Що взагалі будете робити на тому фестивалі?
Тому, каже, якщо система не працює, це потрібно виправити.
Чого очікувати? До чого самі готуєтесь?
Прем'єр наголосив, абсолютно неприпустимо, щоб поранений боєць стояв у чергах на проходження ВЛК.
Я дуже радію, що в Україні навіть під час війни дуже багато подій відбувається, присвячених книжкам.
А ще Денис Шмигаль доручив Міноборони роз'яснити ТЦК неприпустимість зняття водіїв із рейсових автобусів. Національна поліція України наразі не має інформації про потенційні спроби підготовки терактів на День державного прапора і День незалежності України, повідомив перший заступник керівника департаменту превентивної діяльності Нацполіції Анатолій Серединський.
І Київ Букфест – це якраз те, що, ну, просто must have прийти, поспілкуватися із авторами, із видавцями,
Проте, каже, правоохоронці готові до будь-яких можливих провокацій.
проговорити купа подій і професіональних подій, і автограф-сесій, але це все в більшій частині розраховано на дорослу аудиторію.
За словами Серединського, Національна поліція посилила заходи безпеки, працює цілодобово. Правоохоронець уточнив, на сьогодні заплановано 500 заходів, на завтра 300.
Саме тому ми і запропонували організаторам Київ Букфест, насправді ми були і в минулому році співорганізаторами, провести окремо Junior Bookfest, тобто окремий такий блок ярмарку для дітей, для підлітків, для зовсім маленьких.
Україна і Британія продовжили безмитну торгівлю на 5 років. Угода діятиме до 31 березня 29-го, але це стосується не всіх продуктів. Безмитну торгівлю яйцями та З м'яса птиці продовжили на 2 роки. Як зазначили в Мінекономіки України, ратифікація угоди з Британією призведе до лібералізації торгівлі у найближчі 5 років і зміцнить експортний потенціал нашої країни.
А програма, ну, зараз вона ще формується, майже сформована, що і видавництво «Ранок» куратор цього напрямку, але це не означає, що тут будуть представлені тільки книжки видавництва «Ранок».
У відомстві уточнили, до 29 року передбачається скасування всіх ввізних мит, а також тарифних квот у двосторонній торгівлі. Це відкриє для українських виробників новий ринок збуту, зміцнить експортний потенціал України, сприятиме розвитку бізнесу та економіки.
У нас в країні багато видавництв, які видають
Мінкульт зацікавлений у вивченні історичних пам'яток в Курській області Росії.
пречудових дитячих письменників з неймовірними ілюстраціями.
Їх досліджуватимуть тоді, коли цьому сприятиме безпекова ситуація, заявив виконувач обов'язків голови відомства Ростислав Карандєєв.
І зрозуміло, що ми запланували і події і для дітей, і для батьків.
Каже, один з таких об'єктів, що становлять інтерес для Мінкульту, маєток гетьмана Мазепи в селі Івановському.
Тобто будуть і презентації останніх новинок, і майстер-класи, інтерактивні ігри, і книжковий пікнік, і навіть мітинг з дітьми і з авторами.
За словами Карандєєва, цей об'єкт є не лише пам'яткою архітектури, а й пам'яткою української історії.
І головне, що діти побачать тих людей, які для них готують улюблені видання.
Тому було б добре цей об'єкт відреставрувати і відновити. Як і якими силами це зроблять, покаже час і те, як розвиватиметься ситуація, додав посадовець.
І от мені здається, що через знайомство з
Це поки що всі новини до цього часу. Почуємось.
Прямо та неупереджено про події в Україні та світі.
письменниками, що через спільні обговорення, через ігри діти починають занурюватися от в це
Прямий FM.
Проект «Я Україна» на Прямий FM представляє партнер lifecell.
довкола книжкове середовище і починають більше цікавитися якимось
Вільно, мобільно.
Привіт!
історіями.
Я Україна, і окрім гір, степів, морів та озер, я маю навіть власні каньйони.
А це вже і про освіту, і про виховання. Тому ми
Один з них знаходиться на Черкащині та називається Буцьким каньйоном.
відібрали такі події для найменших відвідувачів,
Часто його порівнюють зі Швейцарією та норвезьким фьордом.
для знайомства з українською літературою, з історією, з мистецтвом, з культурою загалом, але так, щоб це було не так, як в школі, а
Високі скелясті береги каньйону охороняють спокій річки Гірський Тікич, де зовсім поряд розташувався
Угу.
щоб було цікаво.
галасливий водоспад.
І я мрію, щоб в школі теж було цікаво навчатися, і вже є такі школи, де хочеться навчатися.
Дізнавайся про мене більше, пишайся мною, відчувай мене серцем, люби мене.
Проект «Я Україна» на Прямий FM представляє партнер lifecell.
І багато людей, яких ми запрошували, я маю на увазі спікерів і організаторів от деяких подій, тому що їх буде кілька десятків на різні вікові категорії дітей, з радістю погоджувалися.
Вільно, мобільно. І на правах реклами додамо, що lifecell турбується, аби мобільний зв'язок був доступним для більшості абонентів, пропонуючи вигідні тарифи, послуги для заощадження коштів та програми лояльності lifecell. lifecell. Вільно, мобільно. Це була реклама.
Шановні батьки, будь ласка, подивіться на сайті Київ Букфест.
Погода на Прямий FM.
Це буде відбуватися на Почайні з 5 по 7, до 7 вересня.
Завтра на заході буде похмуро, день пройде без опадів, на термометрах 24-26 градусів тепла, в Ужгороді до 32.
А те, що вам до душі, і обов'язково беріть на цю подію, якщо ви любите книжки, не тільки себе беріть, не тільки самі приходьте, беріть дітей від найменших до, ну, підлітки вже й самі, мабуть, дійдуть.
Переважно сонячно на сході, опадів не прогнозується, за вікнами 33-35 з плюсом, ясно на півдні, там температурний максимум становитиме 33 градуси вище за нуль.
Тому що якщо діти не будуть читати, то не буде майбутнього України.
У центрі та на півночі України обіцяють мінливу хмарність, без натяків на дощ, температура
Да.